Блін, буду заливати пакетом, блін. Uno momento. Ура! Я знову з вами! Я присвячую це відео голодуванню. 7 днів ви будете бачити, що зі мною відбувається, як проходить моє голодування. І в цілому вже 13 година. Я в Іспанії тільки проснулася, извиняйте мене, пожалуйста. Понімаєте? Я йду зараз в кафетерій, щоб поснідати. Мене запрошували на українську шаурму, але я дивлюся, що понеділок в них вихідний день. Тому шаурма українська відміняється ще на недільку, навіть на дві, тому що з голоду треба теж 7 днів виходити. Як в голоді бути 7 днів, так і 7 днів з голоду виходити. Прекрасніше утро, дуже тепло. Так даже томно, я бы сказала, томно. Томит меня вот это вот все дело. В общем, підемо покушаємо з вами. Я рада, що ви остаєтесь зі мною. 40, 56 підписників. Це супер багато. 56. Дякую, Боже. 56. Это вам не хухры-мухры, ё-моё. Все-таки 500 людей подивилось моє перше відео. Ну, ти представ, щоб 500 людей отак стали кругом тебе. Ну це ж вообще, блин, пожар какой-то. Это пожар какой-то. Потому що, а 40 людей ще підписалося, 50 людей підписалося. Це супер багато. Дякую. Дякую. Вчора мене послали тут, але я сказала, що я вернуся по свій тост. Я вернуся по свій тост. Buenas. Por favor, tost. Tost.
No tengo.
No, tost, no tengo. <laughs> Знову нема тоста. Блін, а я не хочу ніякого. Я не хочу ніякого такого, блін. Чи хочу? Я вже вчора їла таке всяке. No tengo tost. Може, я хотіла тоста, блін. Може, я хочу тост. Хлібопастель, конечно, скрутний какой-то. Що це за херня, блін? Що мені з'їсти? Я нічого не хочу такого мощного.
No, no, gracias. Ciao. Hasta luego. Точно, hasta luego. Що там? Значить, ідемо по магнезію. Йдемо закупимося все, що нам треба для голода. Якщо чесно, от, ну от мене отак от обікрали. Не буду скривати, я вигляжу охеренно, просто моя фігурка — це топчик. Я вам сейчас покажу, если хочешь. Но наряду з цих событий просто я задовбалася їсти. Вот это вот. Даже не на стресі, а може на стресі, не знаю. Ну, просто от мені, знаєш, їсти от это вот. Уже я приситилась їдою настільки, що я хочу щось нового. Так що валю в аптеку. Все. Цьом, чао. Друга. Друга аптека мені сказала: «Какая клизма? Какая клизма?» У них тут клізми, короче, 5 мл, отакі манюні. Ну що це? Понимаешь? Понимаешь ти чи ні? Я ще не поснідала даже ніяким тостом з лососем, понимаешь? Нічого не покушала, вже клізму тут. На розрив іду, понимаешь ти чи ні? Нема клізми, ні магнезія, ні клізми. Але побільше, как всегда, найдет. Ребята. Я в прошлый раз протрималася 7 днів на голоді. Сьомий день для мене був супер тяжкий. Блядь, пиздец, я не могла. Цей раз я 6 днів, короче, на ізі. 6 днів на ізі. 6 днів на ізі. Ось. І цей раз я вже буду виходити з голода поступово. Так само 7 днів. Як заходила, так і виходити. Бо той раз я виходила вообще. Суші їла, короче, так, що як будто я і не худала, поняв? Мені сказали там, що цей жир вже більше ніколи не вернеться, знаєш. Не сказали, що якщо ти не будеш їсти, то він не вернеться, а просто сказали, він більше не вернеться. Ага, значить, можна жрати. О, Меркадону. Давай йдемо в Меркадону поїмо. Що тобі ти тости, бляха, чи ще щось? Блін, я так сексуально вигляджу, це вообще, блядь, секс нахуй.
13:31. Пів другого. Треба наїстися, щоб зробити клізму в сьомій вечора. Я дуже люблю салат з Меркадони. Оце. Прям очень сильно. Наверное, він стоїть 2,50. Я така думала, коли я буду жити вже в своїй хаті, я буду це все сама готувати, ну щось мене ще руки не доходить. Я вирішила вообще в голод піти. Щоб грошей не тратити. Uno, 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 uno momento. Короче, нема ніде ніякої ні клізми, ото піздюльки такі по 250 мл, то куди я її, блін? То куди я її? Подивись, яка жінка стоїть перед тобою. Ну куди я її? <laughs> Поэтому я йду зараз в кафетерій і буду, короче, там сидіти до 17:00, ждати, поки відкриється это, блин, магазин ортопедический какой-то там специализированный на это, который шарит в этой теме, в общем. Поэтому да. Но я знаю, що, короче, я найду по-любому, потому що, ну як це, блін, я клізму не найду, чи що, блін, буду заливати пакетом, блін. <laughs> Все, валю. Перший день голоду. Як проходить він у мене? На годиннику третя, 15 година, обід. 3 години тому я проснулася. Тому у мене ще сніданок, я би сказала, вже ближче до обіду. Меркадона yes, кафетерій yes. So sorry, Альона, але я буду пекти цілу, понимаєш, Леопастель. Нема ні в одному Леопастель нормальних чизкейків, блін. Я шукаю клізму по всій Валенсії, понимаєш? Но мусила зайти в своє любиме заведення, мусила. Шкода, книжку не взяла, придеться аудіо слухати.
Перший день голодовки. Які маніпуляції мені треба провести? Por favor.
А це, звісно ж, у мене ось такий процес. Я виливаю водичку, тому що мені треба. Ліса, все є.
Бля. А це щось не така магнезія. Блять. Та ну його нахер, блін. <clears throat> Я оббігала все, тому що я заказала не ту магнезію. Просто не ту взяла магнезію, але мені завтра привезуть ту магнезію, понімаєш? Вообще, блін, у мене такий перший день. Я вже хотіла просто піти. І думаю, блін, ну якщо тут не буде моєї магнезії, я просто зараз піду і куплю булочку, хоча я не їм з 3 годин дня. З 3 годин дня, зараз майже 10. Альона сказала: "Только не жри, блин, только не жри". И я така, блин, маршрут перестроен, короче говоря, все, окей, хорошо. Перший день магнезія пошла. Короче, не знаю, 2 чайних ложки. Ну, не знаю, давайте. Йдемо вже нормально наважимо, короче, ну, щоб, знаєш, щоб хороше почати. Тож все-таки, якщо я витримаю цей 6 днів, то я собі куплю часы Сваровські. Вони там вроді щось недорого стоять, десь 300 чи 200 євро. Недорого, чи ж? Ти вообще з якого часу це вживаєш слово, блін, таке? Короче говоря, дві чайні — це одна столова, що ні? Короче, випиваємо одну столову ложку ой, херні всякої. І лежимо з гарячою водою на пузі, то есть із грілочкою. Ну це ж це приятно, це, блін, пахне, чуєш, не то, що ота така вонючка, короче.
Папа уте, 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 папа уте. А тоді надо, короче, аккуратненько проделать махинации. Горячей воды в доме нема. Ну ты, блядь, представляешь, я, сука, блядь, снимаю комнату с ванною. Понимаю, блядь, я извиняюсь, что за выступление вашего мастера, блин, я такой скандал учиню. Hasta luego. О. О. Уте, папа, уте, уте, папа, уте. Така в мене хатиночка, слухай, ну хороша хатинка, ну ё-моё, вообще класна така. Шість комнат, прикинь, шість комнат. А в мене ж то комната дебела. <clears throat> Я вчора така приходжу, така: «О, блін, як в мене в комнаті красиво, блін». Я, короче, вчора оце ж находилася, находилася. І я забулася, яка в мене комната. Я прийшла така, а в мене ще ці світильнички горять. Тенде-сенде, туди-сюди, понімаєш? Я така: «Эй, вот это красотища у комнате, блин. А!» Так було. Так. Отак було. Я така. Все, короче, на пузяки лягаємо. Я в Тіндері зареєструвалася. Короче, там вообще-то з іспанцями, блін, короче, це во общатимуся. Може, мій там прийде трапать до мене. Не може, а точно, короче, все. А з якої сторони треба? З правої чи з лівої? О! Іди сюди, боберку. Ти знову з Польщі приїхав. Буберка. Короче. Справа. Справа. Все, лежим 1,5 часа.
В общем, я випила ту штуку. Сказали пройтись. Коротше, почала боліти голова знатно. Прям почала тошнити от той херні. Я должна покакать, но я купила неправильну магнезію, не сульфат. Тому у мене просто що-то тошнить, блін. І я йду додому швидко, коротше. Спати хочеться мені. Так сьогодні втомилася, що находилася, не виспалася. В общем.
Но не їла, не їла з 15:00, так що продовжаємо. Перший день отакий от. Короче, у нас перший день завершальний, короче, все. Спокойной ночи, малыши. Бабуська сидить, іде, курва, трохи поспала.
Добрий день, студія. Це не твоя дитина? Другий день мого голоду. Я вчора випила проносне, погуляла час, прийшла. Мене так стошнило, короче, мне что-то так плохо стало. Я лежала в комнате, там, где є кондиціонер. Вот, лягла спати в 3 часа ночи. Сегодня я проснулась. Сегодня я проснулась в 12 и подумала, что мне нужно срочно просраться. Фу, я пішла покакала, блин, тысячу раз. У мене просто печет задница, блядь. Короче, неймовірно. Я сейчас буду заниматься йогой силовой полчасика. Дальше я замовила в аптеці свій сульфат. Ну, в общем, зустрінемося чуть-чуть попозже, когда я трошечки отдохну и позанимаюсь йогой, окей?
Це мій другий день на голоді, кохані. Я спала до 5 вечора, я спала рівно 14 часов, і мені зовсім не стидно. Hola, buenas! Чесно сказати, я не купила магнезію, тому що її не було. Я заказала магнезію, вона прийшла. Я один день посиділа на голоді і сказала, що я більше сидіти на голоді не змогла, потому що багато психологічних у мене було розвантажень в тих день. Думаю, блін, що я і не їм, коротше, а я вибрала своє утішення, так скажем, в їді, хоча ж я один день посиділа на голоді, і я відчула, що я вже похудала. Я вже похудала. Ну, не то, що похудала. Я очистила свій желудок. І опять почала їсти. Блін, ну, поки що я не можу. Я знаю, що Альона мене завжди прийме, коли я їй скажу. Понимаешь? Вот. Она всегда меня поймет, утешит, приголубит. Вот. Так що Голод не удался, зато я еду в Барселону. Ю! До зустрічі. До зустрічі. Хто хоче приїхати в Іспанію жити, ставте лайк. А лучше коментарій. Чого саме хочете в Іспанію? Фух. Вам не надо ехать в Испанию, если вы не готовы окунуться в мир релакса и бесконечного солнышка.